Привіт, друзі! Сьогодні хочу зняти відео про ось таку машинку закаточну автомат з підшипником. У мене такої машинки ще не було, але я сьогодні її придбала. Ціна такої машинки 300 гривнів. Виробник місто Черкаси. Гарантію навіть дає один рік. Зараз ми з вами її розпечатаємо. Так, до машинки йде ось така брошура. Продмаш. Машинка закаточна автомат. Так, це інструкція і керівництво з експлуатації. Може, комусь потрібно буде почитати, ось, будь ласка, почитайте, поставите на паузу. Так, сама машинка. І до неї ще ось така, що це виробник Продмаш, оригінал, оберігайтесь підробок. Тепер давайте розглянемо саму машинку. Ось така машинка. Це підшипник, це ролик. Так, навіть показано, куди потрібно крутити машинкою. Так, ну я буду консервувати, то на банкам вам покажу для зразка. Ну, а так, машинка, в принципі, зручна, непогана. Оцей пластик мене трохи непокоїть, але я думаю, можливо, проблем не буде. Ну, а зараз випробуємо її.
Накладаємо наш ключ на кришку, крутимо за стрілкою, яка вказана на нашому ключі, до того моменту, коли почуємо характерне клацання. Коли ключ клацнув, знімаємо з банки і дивимося. Ось так гарно закатується наша кришка, рівнесенько, гарнесенько, без спіднички.